Укрзалізниця зазнала масштабної кібератаки днями. У компанії вважають, здійснена ер еф. Йшлося про недоступний онлайн-продаж квитків на поїзди. В Укрзалізниці запевняють, витоку персональних даних не сталося. Повне відновлення ай ті-сервісів триває. Про це Forbes повідомив очільник компанії Олександр Перцовський. За його словами, можуть піти чотири-шість тижнів або навіть місяці. Клієнти це не відчують, але це важливо для оптимізації процесів. Пасажирські сервіси мають бути відновлені до кінця цього тижня. Сервіси вантажних перевезень до кінця першої декади квітня. Через кібератаку порожніх поїздів не було. Більшість пасажирів купують квитки заздалегідь. Вони також були доступні у касах. Інформація про військові перевезення Укрзалізниці невразлива. За допомогою кібератаки ці дані отримати неможливо.